Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі, адже трансляція наших розмов із експертами та гостями триває на YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну а далі цей етер ми продовжимо у гарній компанії. До нього доєднується моя колега Оксана Чушкіна. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших глядачів. Сьогодні буде дуже багато цікавого, тому прошу усіх залишатися з нами, не перемикатися. Будемо говорити і про вступ до навчальних закладів. Маріупольський коледж буде з нами у студії, та дізнаєтеся всі деталі, можливо, хтось збирається саме туди вступати. А, власне, будемо говорити про новинки театру Старицького, будемо презентувати новий кліп, нову пісню. Та ну і, власне, наразі будемо говорити про журналістську етику та суспільний інтерес, що важливіше. Про це ми будемо говорити разом із кандидаткою наук із соціальних комунікацій, фахівчиною в галузі комунікацій і медіатехнологій Оленою Морозовою. Пані Олено, вітаємо.
Добрий ранок, вітаю вас.
Не знаємо, як ваша Фейсбук-бульбашка, але наша, вона дійсно дуже активна цими обговорюваннями щодо статті «Європейської правди» про зустріч керівника Офісу президента України Андрія Єрмака зі студентами Київської школи економіки. Власне, зустріч ця мала бути не публічною, але при цьому, власне, інформація про неї з'явилася, дуже детальна інформація із запитаннями від студентів, які лунали, і з відповідями, які прозвучали від керівника Офісу президента. Давайте на початку розберемося. Якщо від початку, власне, ця зустріч була домовлена як не публічна, чи могла про неї з'явитися інформація в інформаційному просторі, власне, особливо від тих людей, які були там присутні?
Знову ж таки, мене дивує українське суспільство в тому смислі, що на четвертий рік війни час по часу виникають питання, які не просто філософські, а які такі питання журналістської науки. От, власне, коли я була студенткою, був такий формат, Лариса Івшина, головна редакторка газети «День», приходила і ставила запитання, і потім газета «День» сама опублікувала цей матеріал. Ну, тобто нічого нового. Єдине, що вона знала, що це буде опубліковано. Власне, так, ці ж журналісти, я маю на увазі українські, приходять на зустріч не під запис в офіс президента. Ми знаємо, сам офіс президента анонсував це кілька разів, вони були так, і повідомляв про те, що вони прийшли, чи самі журналісти говорили, що такі зустрічі були, що було повідомлено там важливу інформацію, але от вона не для друку, от такий, я взагалі не дуже розумію цей формат, не для друку. Але в умовах війни офіс президента і журналістами регулярно так спілкується. Для чого був цей матеріал З зустрічі зі студентами, в принципі, зрозуміло в цьому конкретному виданні, так, тому що очевидно, що пан Єрмак навряд чи коли згодився би на відверту розмову і інтерв'ю з українською правдою і європейською правдою, відповідно, саме тому, що вважає, що вони до нього опозиційно там, чи негативно налаштовані. Більше того, позитивні блогери, які цю ситуацію обговорюють, якраз і наголошують на тому, що видання налаштовано до нього максимально непозитивно. Тобто можна зрозуміти мотиви видання. У них з'явився матеріал, який вони ризикнули опублікувати саме через те, що іншого способу отримати інтерв'ю посадовця такого рівня для них наразі немає. Що там такого було страшного розголошено, чесно кажучи, я теж не дуже можу зрозуміти. І мені здається, що це питання не стільки журналістської етики, скільки етики внутрішньої тих людей, які приходять на ці зустрічі в Київську школу економіки. Ну, очевидно же, що ці студенти брали на себе якісь зобов'язання, так, коли на цю зустріч йшли. І це питання якраз їхньої взаємодії з Київською школою економіки і якоїсь внутрішньої етики, не стільки етики журналістської, насправді.
Ну, з того, що ми побачили, насправді, чому, власне, відбулася ця зустріч, Андрій Єрмак відреагував і сказав про те, що він не хотів, аби це було розголошено, тому що він не хоче додаткового піару. На ваш погляд, чи це єдина причина?
Це так,
Так.
я думаю, що це не єдина причина. Я думаю, що дійсно просто є конфліктні точки, які і ця публікація стала тригерною. Я маю на увазі, що все-таки є якесь напруження, і воно відчувається між українськими засобами масової інформації, українськими топ-чиновниками, особливо після ситуації із картонковою революцією, ситуацією з НАБУ і САП, із тією тональністю, в якій згадувалися всі ці прізвища, і у зв'язку з цією ситуацією, і, до речі, задовго до повномасштабного вторгнення. От мені здається, що це просто ця напруга знайшла вихід, тому що нічого безпрецедентного насправді не сталося. Редакторка Бабель сама писала про те, що, власне, вони до того так само опублікували зустріч чи розмову не під запис із Богданом, якраз із тих же причин, з яких це зробила «Українська правда». Бо отримали ексклюзивний матеріал і вирішили, що тут суспільний інтерес переважає. Знову ж таки, те, що таке суспільний інтерес? Ну, Єрмак же не попереджав про те, що завтра відбудеться повномасштабне вторгнення.
Він давав якісь оцінки, відповідав на питання студентів. Це не була нарада з Генштабом, засідання РНБО, так, від того, що там казав Єрмак, не залежить наше життя. Тобто суспільний інтерес тут теж питання досить дискусійне, як оцінювати цей суспільний інтерес. Якщо це впливає на інтереси держави і на наслідки для всіх людей, так, то ця інформація становить суспільний інтерес, журналіст не має права її не повідомити і не розголосити. І знову ж таки, якщо він керується навіть не принципами журналістської етики, а принципами соціально орієнтованої журналістики. Є ж різні концепції журналістики, так? От в соціально орієнтованій суспільний інтерес переважає. А це ситуація от якраз просто стала тригером і поштовхом поговорити про стандарти, про етику. Знову ж таки, я ж кажу, що у нас дуже люблять за будь-яких обставин, і це, до речі, показник високого інтелекту, як на мене. Дуже люблять поговорити про питання такого філософського наукового порядку. Бо насправді, от якщо винести за дужки якісь особисті оцінки, цілком, от погодьтеся, цілком можна представити таку дискусію на якійсь науковій конференції за круглим столом, коли люди, які мають фах журналістика чи соціальна комунікація, обговорюють питання журналістської етики. Коректно чи некоректно публікувати розмову, яка була не під запис під час зустрічі зі студентами, і на повному серйозі обговорюють, що таке суспільний інтерес, як його вимірювати, що таке журналістська етика тощо. Враховуючи контекст, в якому ми зараз живемо, виглядає трошки дивно.
Мені здається, що, власне, оця от зустріч, яка відбулася за закритими дверима, і я, до речі, вас підтримую з приводу того, що там, в принципі, як на мене, оскільки я є журналістом, та нічого такого не було розголошено, що могло би складати державну таємницю. Та? І дуже часто чиновники і в нас тут в області, користуючись тим, що в країні війна, говорять про те, що вони не прийдуть на ефір і не будуть говорити про суспільно важливі теми, на суспільно важливі теми, через те, що війна і є заборона, державна таємниця. Мені цікаво завжди було, в чому державна таємниця та там підвищенні пенсії, я не знаю, в наданні субсидій, де тут державна таємниця, якщо про це всі знають та і всі говорять, і це абсолютно загальнодоступна інформація.
Коли воду дадуть на вулиці, на якій немає.
Мене цікавить інше питання. Навіщо потрібні отакі от закриті зустрічі та панові Єрмакові, якщо він не хоче піару?
Справа в тому, що такі зустрічі закриті проходять не для піару, це приналежність до закритого клубу. Це, умовно кажучи, ну, Київська школа економіки – це певний бренд, так? Причому бренд досить престижний. Та сама ситуація з Аспен інститутом. Закритий клуб, де так само відбувається дискусія, куди надзвичайно складно потрапити, навіть маючи мандат народного депутата. Бути частиною такої зустрічі, бути частиною цієї тусовки – це бути приналежним до верхніх 100 тисяч, до інтелектуальної, громадянської там, тощо еліти. Відповідно, чиновники найвищого рангу так само себе до цієї еліти відносять з об'єктивних причин, тому що вони впливають на рішення в державі. Так, для Київської школи економіки така особистість становить інтерес з точки зору суспільної ваги, вони його запрошують, щоб підкреслити свій статус. Якщо я запрошу завтра Єрмака прийти до моїх студентів, навряд чи Єрмак це зробить, розумієте? От, тому це не питання зустрічі з цільовою аудиторією, там молодь навіть, те, що от активно обговорюється. Це просто про бренд. З тієї ж причини прем'єрка Юлія Свириденко викладає в Київській школі економіки.
Тобто ми ділимо суспільство, наших студентів, нашу молодь.
Так суспільство, дивіться, це просто принцип.
До когось можна прийти, до когось не можна, тому що статус не такий.
Ну, так і є, це маркетинговий принцип, безперечно. Так, є вищі ліги плюща, умовно кажучи, на Заході, так, куди може вступити не кожен, не з причин академічної успішності. Є закриті клуби, де хтось грає в гольф і обговорює політику. Є бізнес-товариство, стати частиною якої всі хочуть і намагаються, але не можуть. Є вечірки, де просто п'ють, я не знаю, це не у
Так, ми вас не
Все
мене, sorry, я ж...
бачимо, так.
нормально.
<laughs> Є вечірки, де просто п'ють апероль, але запрошення на таку вечірку надсилаються ексклюзивно. От, власне, і така зустріч, так, безперечно, це просто певний статус, статусність навчального закладу. А пан Єрмак в цьому смислі виступає класичним партнером бренду. Київська школа економіки – це потужний бренд, який має високу вагу. Для того, щоб підвищити цей свій статус, запрошують бренд більш упізнаваний. От те, про що ви сказали, панові Єрмакові не потрібен додатковий піар. Так, про нього пишуть світові видання. Йому не обов'язково, щоб всередині країни про нього хтось написав. Ну і загалом він має статус, якщо не другої людини в державі, фактично, так, тому.
Ну от про це студенти, до речі, його теж питали. Можливо, річ в тому, власне, які питання лунали, тому що, ймовірно, Єрмак би не погоджувався на цю зустріч, враховуючи те, що всі питання там фактично стосувалися НАБУ і САП, прийнятого закону, його підписання, скасування протестів і так далі. На ваш погляд, власне, в статті було написано про те, що Єрмак був роздратований цим, зокрема, чому студенти звернули на це увагу? І чи це було таке, знаєте, вичерпування води, з човна, який тоне, Єрмак намагався виправдовуватись?
Це, знаєте, особливість зустрічі зі студентами, особливо з молоддю сучасною. Тому мені так подобається насправді з ними працювати. Будь-яка зустріч в мої роки, <laughs> коли я була студенткою, зустріч зі студентами — це було ще таке досить формальне. Зараз зустріч зі студентами – це завжди гострі і провокативні запитання. Ну, як провокативні, так? Студенти не соромляться, у них немає оцих меж, молодість виправдовує азарт і сміливість. Абсолютно нормальна ситуація. І мені здається, що є толіка лукавства в тому, що Єрмак був роздратований. Це, знову ж таки, оці субтитри, які були до кожного запитання і до кожної відповіді, вони ж трохи викривлюють реальну ситуацію. Нам з вами здається, що ми дуже чітко оцінюємо, як ця зустріч проходила завдяки тому, що після кожної відповіді є детальні пояснення того, що відчувала аудиторія, того, що відчував Єрмак, що в цей час відбувалося, так, такий психотерапевтичний аналіз.
Угу.
Але насправді це лише суб'єктивна оцінка людини, яка там перебувала. Це її оцінка цих інтонацій, цього емоційного окрасу тощо. Ми з вами не можемо знати, був Єрмак роздратований цими питаннями чи не був.
Угу.
А те, що студенти не соромилися і очільникові Офісу президента ставили питання гострі, які стосувалися реально тем, які хвилюють молодь наразі, так, і от ситуація, яка сталася нещодавно, абсолютно передбачувано. Більше того, мені здається, що пан Єрмак був до цього готовий. Давайте недооцінювати пана Єрмака.
Угу. Можливо, тоді тому матеріал і був опублікований, якби говорили про якісь міжнародні відносини і так далі, власне, про в цілому роботу Єрмака, матеріал би не був таким бомбовим, скажімо так.
Цікавим, так, для суспільства.
Може бути, але зрештою, насправді, окрім якихось телевізійних інтерв'ю, причому таких телевізійних інтерв'ю в досить теплій атмосфері, як на 1+1, я з паном Єрмаком жодного внутрішнього інтерв'ю не згадаю.
Угу.
Ну, я маю на увазі на внутрішню аудиторію з українськими засобами масової інформації. Це не питання тематики, це питання дефіциту. В тому смислі, що, умовно кажучи, так, якщо є можливість отримати такий ексклюзив, Видання, яке себе поважає, залюбки такий ексклюзив отримує. Ну він же навіть не зі зверненнями щодня виходить, Єрмак, я маю на увазі. Отака розмова на гострі суспільні теми із Єрмаком. Я, наприклад, такого інтерв'ю за всі роки повномасштабного вторгнення в
Угу.
українському інформаційному просторі не згадаю. Якщо згадаєте, поправте мене.
Він полюбляє мовою емодзі спілкуватися із українцями, мені здається, так?
Насправді, такого не було дуже давно, і, власне, чинна влада насправді дуже рідко дає якісь такі розлогі інтерв'ю саме представникам якогось одного медіа, якщо не брати до уваги телеканал 1+1.
Так, ну або це прес-конференції президента, які там раз на рік відбуваються.
Або прес-конференції президента, а от, власне, якісь коментарі окремі, розлогі інтерв'ю, це відбувається дуже рідко.
Так.
Чому так відбувається? Причиною є війна чи все ж таки не тільки?
Так до війни це ж, мені дуже подобається думка про те, що людина завжди каже про себе все, що ти маєш знати, треба просто уважно слухати. Чинний офіс президента ще з того часу, як його очолював пан Богдан, завжди комунікував з позиції, що нам не потрібні засоби масової інформації, ми будемо говорити із людьми напряму. Спочатку напряму, так, це були концерти 95-го кварталу, потім напряму це були інтерв'ю президента Зеленського, далі напряму стало твіттером, так, чи зверненням от після повномасштабного вторгнення. Ну, тобто просто команда президента обирає альтернативні канали комунікації. Ми не можемо сказати, що Єрмак не спілкується із широкою масовою аудиторією.
Угу.
Спілкується в Твіттері, так, регулярно виходить з якимись повідомленнями.
Але хто в Твіттері, я перепрошую, я вас приб'ю, так само хто в Телеграмі.
Просто
Це якась окрема частина суспільства, в основному це молодь. Тобто люди 40+, їх там практично немає. А з ними він як спілкується?
а не стоїть така задача, очевидно.
Угу.
Знову ж таки, так, інструменти відповідають досягненню мети. В комунікаціях є чудове питання, що би що. От іноді, коли да, запрошують на телек, спікери питають, що би що.
Угу. Угу.
А це наша цільова аудиторія, а що це нам дасть? От ви запрошуєте чиновника, який тихенько отримує собі зарплату, ніхто його не чіпає, а ви його викликаєте в студію розпитувати про пенсії, субсидії. От він таке, що би що?
Угу.
Краще поїм сьогодні ввечері в ресторані, нічого в моєму житті не зміниться. От це питання, так, мети. Але якщо твоя мета Там, мати бездоганну репутацію, комунікувати зі своєю цільовою аудиторією, чи більш благородна, так, яка має бути у чиновника, дати зрозумілу картину світу людині, яка дивиться телебачення, так, що відбувається з пенсіями, що відбувається з субсидіями, що відбувається на фронті. Якщо ти комунікуєш для цього, ти обираєш канали комунікації, які охоплюють значно більшу аудиторію. Зокрема, приходиш в студію популярного телеканалу, а не робиш допис на власній сторінці у Фейсбук.
От під час нашого з вами спілкування є нове повідомлення від Андрія Єрмака, який надіслав український прапорець. От, власне, це вся його комунікація з українським суспільством. І в цілому ці ребуси, які розгадували українці під час повномасштабного вторгнення, це теж якась стала така його фішка спілкування, комунікації. Для чого це?
Мені самій не дуже це подобається, в тому смислі, що мені це не близько, але це загальні тенденції і в соцмережах, і в інформаційному просторі. Ну, тому що це прикольно. Тому що для того, щоб утримувати увагу, особливо аудиторії молодої, писати простирадла текста нікому не потрібно. Потрібно бути оригінальним, щоб тебе запам'ятали, привертати увагу. Для Єрмака це стилістика ребусів. От всі сміються, але постійно це обговорюють.
Знову ж таки, прикольно, це прикольно для молоді. Та? Мені, наприклад, і я знаю, що дуже багатьом людям хотілося б якоїсь інформації, та, а не смайлики в телеграм-каналі, офіційному телеграм-каналі та представника влади. Чи не здається вам це неповагою до розумових здібностей українського суспільства?
Просто дивіться, за 3-5 років, по-перше, наші з вами політичні вподобання вже сформувалися. На нас дуже складно вплинути. Нас можна лише інформувати, переконувати, але у нас вже є сталі установки. Тому з точки зору з електоральної такої сегментації ми мало цікаві. Через 3-5 років ми будемо цікаві будь-якій владі, та, чи будь-якій політичній партії ще менше. Тому що нас складніше привести на виборчу ділянку, нас складніше в чомусь переконати, складніше змінити наші установки, тим паче складніше змінити нашу поведінку. А ті, кому зараз 18, через 3-5 років якраз будуть активною або через 10 років будуть активною аудиторією, яка витрачає гроші і купує щось в магазинах, яка ходить на вибори, яка впливає на ухвалення важливих суспільних рішень тощо. Ну, тобто це стратегічна така річ, так? Що ти починаєш говорити з аудиторією, у якої установок ще немає, для того, щоб в той момент, коли ця аудиторія тобі знадобиться, Ці установки були закладені тобою. Це абсолютно правильно і зрозуміло. Тут не про неповагу, це про технології.
Це про підготовку до виборів йдеться?
Політичний процес
Це робота з електоратом.
завжди йдеться підготовка до виборів. Підготовка до нових виборів починається в той момент, коли оголошені результати попередніх виборів. Ну так завжди. Просто питання в тому, що будь-який виборчий процес – це сегментація аудиторії. Ти маєш визначити, хто твоя цільова, а хто, умовно кажучи, твої вороги. Ну, ти не можеш виграти вибори, маючи тези за все хороше проти всього поганого. Ти маєш ну, тобто не можна охопити всіх. Це не про повагу чи неповагу. Це суто з точки зору політичних технологій про сегментацію аудиторії.
В цілому про зустрічі в офрек форматі. Ви на початках говорили про те, що, безумовно, вам не надто подобається цей формат, але в форматі повномасштабного вторгнення він можливий. На ваш погляд, чи у нас далі буде продовжуватися такі зустрічі в офрек форматах? І враховуючи історію з НАБУ і САП, чи буде далі тиск на українську журналістику? Тому що в той час, коли відбувалася вся ця історія, власне, дуже активно говорили про те, що незалежні журналісти, вони наступні.
Я не те, щоб мені не подобаються ці зустрічі, я не розумію їхньої мети. Закрита зустріч зі студентами Київської школи економіки, зрозуміло, да, це про статусність, про потужність бренда тощо. Для чого засоби масової інформації ходять на закриті зустрічі? Я не зовсім розумію, враховуючи, що головна мета засобів масової інформації – інформувати суспільство. Якщо ти дізнаєшся інформацію, яку не можна використовувати, то, в принципі, для чого ти туди ходиш? Таким чином, суто, та, от, з моєї точки зору, як комунікаційника, я ж не перебуваю на цих зустрічах, виходить, що формується певний пул лояльних людей, з якими діляться якоюсь закритою інформацією. Ну тоді це не зустрічі закриті зі ЗМІ. Тоді вони створили такий прес-клуб і запрошують туди репортерів там, чи журналістів, які їм з тих чи інших питань цікаві, налагоджувати особисті зв'язки. Бо якщо ти виходиш із зустрічі з чиновником і нічого не можеш опублікувати про цю зустріч з чиновником, та, то питання, а яка була тоді мета цієї зустрічі, для чого тобі цю інформацію розказали, щоб ти відчув себе особливим, щоб показати, що тобі довіряють, щоб налагодити з тобою особистий контакт. Ну, я не зовсім розумію, так, для чого людині, яка відносить себе до журналістів, приходити на цю зустріч. От щоб що?
Ти ніби стаєш дотичний до тіла, я не знаю, як це озвучити і окреслити.
Ну, от розумієте, ви ж самі відповідаєте на це питання, а як це вирішує ваші цілі як засобу масової інформації, а ваші аудиторії що з цього що? Та, людей, які вас підтримують переглядами, які купують передплату для того, щоб дізнаватися у вас новини, які вам довіряють, там тощо, от їм що з цього?
Окрім дотичності до тіла конкретних осіб.
Персональна значимість. А я був, а я спілкувався, а про що не розкажу.
Ну, виглядає так, погодьтеся.
Тоді який ти журналіст, правильно?
Ну, от питання етики, знову ж таки, да? От ми говоримо, наскільки етично публікувати розмови не під запис, а от наскільки етично ходити на такі зустрічі, так, і вирішувати, що тут суспільний інтерес є, а тут суспільного інтересу немає.
Погоджуємося з вами.
Та питання залишається відкритим. Вам дякуємо, пані Олено, за те, що доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікації медіатехнологій Олена Морозова. Говорила про те, як зараз Офіс